Проект порядку денного всі отримали? Три питання було в ньому. Є четверте різне. В когось є доповнення якісь? Нема. Голосуємо? Хто за те, щоб прийняти порядок денний на сьогодні? Так? Все.
Приймаємо, так.
Приймаємо. Поїхали. Перше питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності тергромад шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, ВО начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Від себе хочу сказати, що я була присутня на профільної комісії медичної, задавала там питання, які мене цікавили. Після проведення профільної комісії в мене залишилось одне, і після доповіді пані Ірини я його задам. Слухаємо вас уважно.
Депутати, з приводу питання, яке виникло. Взагалі, фінансування лікувальних закладів можливе шляхом із державного бюджету, шляхом підписання договорів з НСЗУ. Це вимоги, які вставляє НСЗУ на наступний рік. Як правило, контрактування з лікувальними закладами розпочинається в грудні місяці і завершується всередині лютого місяця. І ми отримуємо договори, згідно яких лікувальні заклади працюють протягом року, надають безкоштовну медичну допомогу і отримують кошти за надану медичну послугу. Враховуючи те, що програма медичних гарантій кожного року переглядає певні умови контрактування і певні напрямки контрактування, ми вимоги контрактування отримаємо в грудні місяці і отримує нормативну правову базу, яка регламентує наші тарифи на надані медичні послуги, перелік спеціалістів і все інше, з якими ми будемо працювати наступний рік. Що стосується інших джерел фінансування, це можливо із місцевих бюджетів, це можливо за допомогою платних послуг або благодійних внесків. На сьогоднішній день законодавчо не заборонено надання платних послуг, враховуючи те, що комунальний заклад підписав договор з НСЗУ. А що стосується, мені задавали депутати декілька разів питань стосовно вимог контрактування, то хочу пояснити одне, що вимоги до контрактування складає група експертів з нозології, і вона перераховує певний перелік медичного обладнання, підготовку спеціалістів, медичні вироби, лікувальні засоби і таке інше, для того, щоб послуга в медичному закладі була безпечна для пацієнта. Тобто наявність певних спеціалістів є обов'язковим для контрактування. І НСЗУ це суворо спостерігає за процесом контрактування і суворо спостерігає за виконанням вимог контрактування. В цьому році склалася така ситуація, що деякі лікувальні заклади не змогли контрактуватися по певним пакетам у зв'язку з тим, що згідно постанови Кабміна і пункту 13 до монопрофільні лікувальні заклади не контрактуються з НСЗУ. Така ситуація виникла з обласною стоматологічною поліклінікою. Останній раз вони контрактувалися в першому кварталі 2023 року на суму 482 тисячі і були попереджені в 2023 році, що більше вони контрактуватися за пакетом 34 не будуть. І в 2024 році вони вже не мають контракту. Хоча в 2022 році в них був договір з НСЗУ на 1 336 тисяч. Що стосується шкіряно-венерологічного диспансера, так само в 2022 році вони контрактувалися на суму 4 мільйона 200 тисяч, в 2023 році на суму 4 мільйона 139 тисяч, і в 2024 році в них вже відсутній договор з НСЗУ, і фактично вони надають медичну допомогу за рахунок платних послуг. Хоча, тим не менше, пацієнти, які звертаються з електронним направленням, вони мають можливість отримати безкоштовну медичну допомогу. Що стосується обласної офтальмологічної лікарні, в 2022 році вона отримала договор з НСЗУ на 23 мільйони, в 2023 році на 24 мільйони, в 2024 на 20 мільйонів. Хоча протягом 2023 року вони мали заборгованість по заробітній платі станом на 1 квітня, на 1 серпня, на 1 вересня, на 1 жовтня, на 1 листопада і на 1 грудня. І остання лікарня – це лікарня відновного лікування. Так само в 2022 році вона контрактувалася на 15 мільйонів, в 2023 році на 21 мільйон 600 і в 2024 на 9 мільйонів 200. Хоча в цьому році вперше за всі роки у нас є пакети, по яким лікувальні заклади контрактувалися тільки на перший квартал. А зараз у нас тривають зміни к постанові Кабміну, і ми очікуємо етап переконтрактування по деяким пакетам, і Пакет контрактування закінчиться в травні місяці цього року і буде діяти до кінця цього року. Враховуючи те, що склалася ситуація, що монопрофільні лікувальні заклади обмежені в процесі контрактування та підписання договорів з НСЗУ, то ми виступили з цією пропозицією про реорганізацію лікувальних закладів. А що стосується місця надання послуги, то ці місця, які географічно було і надавали медичну послугу, вони і залишаться, і будуть лікувальні заклади як структурний підрозділ в многопрофільному лікувальному закладі.
Дякую. Питання які у нас, шановні депутати? Нема питань? Взагалі? Ну, в мене є одне питання, ну, в принципі, на всі три пункти. А скільки лікарів буде скорочено внаслідок реорганізації і молодшого персоналу медичного?
Що стосується скорочення лікарів, не планується. Так само не планується скорочення середнього медперсоналу. Чому? Тому що на сьогоднішній день політика в державі збудована таким чином, що фінансування лікувального закладу залежить від роботи саме лікаря. Наскільки він ефективно закодує пацієнта, надасть в повному обсязі медичну допомогу, згідно цього за пролікований случай отримує лікувальний заклад. Тому кожен лікар на своєму місці важливий.
Добрий день, колеги.
Да, Антон.
Я ще хочу додати декілька слів по цьому питанню, тому що воно багатогранне. Дякую всім, що доєдналися до роботи, знайшли час проголосувати і вирішити питання на комісії. Те, що стосується скорочення медперсоналу, молодшого медичного персоналу або інших працівників. Це питання буде виключно в компетенції голови ліквідаційної комісії і керівника закладу, до якого буде приєднуватися наше комунальне некомерційне підприємство. Тобто головами ліквідаційних комісій ми будемо подавати головних лікарів, керівників закладів, які приєднуються, і вони вже безпосередньо в прямому діалозі з керівником надкластерних закладів будуть визначатися. Не виключається, що будуть питання по деяким нашим закладам охорони, закладам комунальним некомерційним будуть питання по звільненню або по додатковим якимось штатним одиницям. Це виключно для того, щоб відповідати сучасним умовам і сучасним критеріям контрактування на поточний рік і на 25 рік. Дякую.
Ну, мене турбувало питання саме про лікарів, не про адмін состав.
Лікарі не плануються скорочуватися. Дивіться, підготовка одного лікаря за спеціальністю складає від 5 до 7 років кваліфікованого лікаря. Тому на сьогоднішній день у нас є певний кадровий дефіцит в регіоні стосовно лікарів, і ми не плануємо скоротити жодного лікаря. Але ми плануємо надавати медичну допомогу на безкоштовній основі, і це повинні всі розуміти.
Дякую. У кого є ще питання? Що додати? Ні. Тоді прошу проголосувати по першому питанню і внести перше питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності тергромад шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївської обласної клінічної лікарні Миколаївської обласної ради на розгляд 21-ї сесії Миколаївської обласної ради 8-го скликання. Прошу голосувати. Хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. Дякую. Переходимо до другого питання. Воно, в принципі, схоже на перше, але ми повинні вислухати теж Ткаченка Ірину Станіславівну про організацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності тергромад шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Миколаївської обласної ради. Слухаємо вас.
Фактично, що стосується надання медичної допомоги дитячому населенню, комунальне некомерційне підприємство «Обласний будинок дитини», він працює в двох напрямках. Перший напрямок – це реабілітаційна допомога дітям в амбулаторних умовах, адже стаціонарним вимогам вони не відповідають, та медико-соціальний захист дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Відділення медико-соціального захисту дітей, позбавлених батьківського піклування, воно обслуговує, ну, розраховано ж на 62 дитини. Станом на 1 січня 2022 року перебувала на повному державному утриманні в закладі 61 дитина. На теперішній час їх 17. В державі на сьогоднішній день здійснюється стратегія, національна стратегія системи інституційного догляду та виховання дітей на 2017-2026 рік, яка схвалена розпорядженням Кабінету міністрів. Там є наказ Міністерства охорони здоров'я від 4.12.23 року про затвердження планів заходів із повернення дітей, які перебувають в будинках дитини, до родин або влаштування їх до сімейних форм виховання. Враховуючи те, що у зв'язку з цим не передбачено, во всякому случаї, так як це анонсується, фінансування з державного бюджету будинків дитини на 25 рік. Тому ми звернулися з пропозицією про реорганізацію шляхом приєднання будинку дитини і можливості створення на його базі реабілітаційного центру і центру для надання паліативної допомоги дітям.
Угу. У кого є питання, доповнення? Антон Вікторович, хочете сказати щось?
Основну частину вже сказали. Ще раз підкреслю, ну, у держави стратегія по вихованню дітей в інтернатах або в закладах інтернатного типу, вона не відповідає фактичним нашим умовам, фактичним нашим цілям. Тобто, починаючи з 25-го року, це будуть кардинальні зміни, і виховання дітей будуть тільки або в спеціалізованих закладах, або в ДБСТ, а також будинках дитини. І ті 15 мільйонів гривень, які кожного року надавалися в виді субвенції з державного бюджету, вони будуть відсутні. Враховуючи те, що, ну, належний нагляд буде надано безпосередньо в нашій клінічній обласній лікарні, і всі для того умови і засоби є, то пропоную це питання також підтримати. Дякую.
А можна простою мовою? От дитина живе в будинку, да, в дитячому будинку, захворіла. Де вона має отримати лікування?
Вона отримує лікування в обласній дитячій клінічній лікарні. Зараз ця процедура не порушена. Якщо дитина захворіла, вона перегоспіталізовується до будинку дитини в дитячу лікарню. В повному обсязі надається їй допомога. Потім, коли стан її покращився, або вона може перебувати в будинку дитини, вона повертається.
Мгм. А ви сказали, що будинок дитини буде центром реабілітації, да?
Да. На сьогоднішній день там досить потужна стаціонарна допомога, ну, паліативна допомога можливо організувати, і там досить потужна на сьогоднішній день реабілітаційна допомога. Вони і надають зараз по амбулаторному по двом пакетам. Це реабілітація дітей, які передчасно народжені до 3 років, тобто неврологічна в повному обсязі, і амбулаторна реабілітаційна допомога. Вони не надають допомогу тільки по стаціонарному напрямку, у них з цього приводу є обмеження.
Мгм.
А будуть надавати стаціонарний?
Да, будуть надавати, тому що в обласній дитячій клінічній лікарні є пакет стаціонарна реабілітація.
Будуть надавати. Дякую.
По суті, діти будуть під цілодобовою медичною допомогою, тому що вони будуть постійно пацієнтами лікарні.
Покращення, я так розумію, да?
Так.
Будемо сподіватися. Тому прошу шановних депутатів підтримати друге питання, винести на розгляд 21-ї сесії. Хто за? Дякую.
Підтримую.
Дякую. Третє питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності тергромад шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр Миколаївської обласної ради. Доповідач теж Ірина Станіславівна, слухаємо уважно.
Ну, фактично, на цих трьох лікувальних закладів склалася така ж сама ситуація, як і в першому питанні. Тобто в постанові Кабміну вже не розглядалося питання стосовно надання підписання договорів, по-перше, по деяким пунктам. Саме в цій ситуації опинився Миколаївський обласний центр паліативної допомоги та інтегративних послуг. В цьому році їм відмовили в підписанні стаціонарного пакета, стаціонарна паліативна медична допомога дорослим і дітям, і тому лікувальний заклад залишився тільки з амбулаторними пакетами. І сума їхнього договору в 2022 році складала 16 мільйонів, в 2023 9 мільйонів і на 2024 тільки амбулаторний пакет 6,4 мільйонів. А що стосується інфекційної лікарні, то в них так само, ну, всім відома ситуація, враховуючи те, що це монопрофільний лікувальний заклад, і з 23-го року ситуація відмінена, пандемія COVID, виключений з контрактування пакету по ковіду, і вони можуть контрактуватися тільки по декільком пакетам, у зв'язку з чим загальна сума договору в них на 24 рік склала всього 17 мільйонів, враховуючи те, що в 22-му році вони мали 52 мільйони, в 23-му вони мали 20 мільйонів. Що стосується об'єднання, то вони об'єднуються по нозології, це інфекційні пацієнти, які в повному обсязі зможуть отримати свою медичну допомогу.
Є якісь питання, шановні депутати?
Нема, Антон Вікторович.
Колеги, я перепрошую, пропустив першу частину або декілька хвилин початку роботи комісії. Хотів би зазначити головне і стратегічне. Тобто, все, що зараз відбувається, це має назву превентивні заходи для того, щоб убезпечити і збільшити стресостійкість наших комунальних закладів медичного профілю, а також убезпечити їх від можливих фінансових потрясінь. По суті, так, є всім відома 174 постанова, яка відтерміновує нам можливість формування госпітального округу, але це не говорить про те, що ми зараз рухаємось по постанові. Ми зараз превентивно вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб в січні 25-го року у нас не сталася така сама ситуація, як сталася по інфекційній лікарні, коли вони законтрактувалися і, враховуючи поточну складову, прийшли і сказали, що нам до кінця року не вистачає 20 мільйонів гривень. У 25-му році на початку року це може стосуватися або трьох, або там п'яти закладів, в залежності від того, як вони будуть контрактуватися. Враховуючи те, що в стратегії держави, ну, не передбачається подальше існування монопрофільних закладів, передбачається укрупнення, і більшість областей вже перейшли на затвердження госпітального округу, і виходячи з цього, НСЗУ реагує належним чином і прописує відповідні умови, які стосуються більшості областей по країні. Тому зараз ми працюємо на випередження, і я впевнений, що в 2025 році, коли наші заклади вже об'єднані, законтрактуються, то ми це відчуємо і убезпечимо обласний бюджет від додаткових витрат. Дякую.
Є питання до Антона Вікторовича? Юрій Ісаївич, будь ласка.
Доброго дня.
Зараз працюємо.
Доброго дня, шановні депутати. Коли ви приймете це рішення, ми будемо втілювати його в життя, будемо дивитися на те, щоб це було якісно, спокійно, без якихось потрясінь. Ми з Антоном Вікторовичем Табунщиком, представниками обласного управління охорони здоров'я, з Іриною Володимирівною Шебельяновою, яка є головою профільної постійної комісії, були і вивчали досвід <clears throat> Дніпропетровської області, були безпосередньо в місті Дніпро, були в обласній раді, де вже створена спроможна мережа в Дніпропетровській області, і дуже ретельно цілий день це вивчали, і були в двох самих потужних великих лікарнях, це в обласній лікарні Дніпропетровській Мечникова і в обласній дитячій, да. І дивилися, як там це все спрацювало і як все зроблено. Цей досвід для нас був дуже корисний та позитивний. А крім цього, Окрім мети про фінансову спроможність в майбутньому, головна мета – це недопущення зменшення якості медичних послуг, а також розширення безкоштовних послуг у зв'язку з тим, що у цих великих надкластерних та кластерних закладах, до яких приєднується декілька закладів охорони здоров'я, є можливість і є вже <clears throat> відповідні договори з Національною службою здоров'я України, і ми зможемо, ну, наприклад, коли це стосується стоматології, дуже зараз прикро, що вони не можуть надавати достатню кількість безкоштовної допомоги, і її взагалі немає. А в такому сенсі, як ми зараз все будемо об'єднано, вона буде, і її буде достатньо. А крім всього, хотів би подякувати безпосередньо очільнику обласної ради Антону Табунщику за те, що він дуже ретельно розбирається в цьому питанні, не дивлячись на те, яка там в нього завантаженість, які ще виклики в нього є. І це дуже зараз дуже-дуже важливо, що, ну, будемо так казати, власник в обличчі обласної ради і депутатів обласної ради дуже прискіпливо займається цими питаннями. Я знаю, що таке реформування, не раз це було за мій період праці, і це дуже важка така ноша. Але разом з вами я впевнений, що ми прийдемо до тої логіки, яка просто надасть нам можливість не тільки виживати, не тільки створити спроможну мережу медичних закладів в рамках госпітального округу Миколаївської області, а йти далі по реформуванню, де ще є багато моментів. Хоча ми відтерміновані на кінця військового стану, але ми повинні бути підготовлені, і ваше скликання, воно бере на себе не тільки відповідальність, а й вирішує ці питання. І мені дуже приємно працювати з колегами-депутатами цього скликання. Дякую вам всім.
Дякую. Запитання ще в нас будуть якісь? Ніхто нічого не хоче сказати додатково. Всім все зрозуміло. Тому я прошу третє питання проголосувати і винести на розгляд 21-ї сесії обласної ради 8-го скликання. Хто за?
Підтримую.
Дякую всім дуже. Порядок денний вичерпано. Так я розумію? Дякую всім, кого бачила і кого не бачила. Будьте здорові і бережіть себе, будь ласка. До побачення всім.
Колеги, дякую всім за роботу.
До зв'язку.
Приємного і гарного робочого тижня.
<laughs> Навзаєм, дякую.